Колядники!
А ще раніше Іванкою став, ой, дай Боже, а ще раніше Іванкою став, святий вечір. Іванкою став, лучком забрящав, ой, дай Боже, Іванкою став, лучком забрящав, святий вечір. Вставайте, браття, кони сідлайте, ой, дай Боже, вставайте, браття, кони сідлайте, святий вечір. Кони сідлайте та й пізнавайте, ой, дай Боже, кони сідлайте та й пізнавайте, святий вечір. Чия ж то дочка вино стерегла, ой, дай Боже, чия ж то дочка вино стерегла, святий вечір. Вино стерегла, крепко заснула, ой, дай Боже, вино стерегла, крепко заснула, святий вечір. Як налетіли райські пташки, ой, дай Боже, як налетіли райські пташки, святий вечір.
Святий вечір! З праздничком! Будьте здорові! Ми вітаємо вас зі святом. І перша наша колядка, вона була дуже стародавня, на що вказує її така унікальна насправді мелодика. Ви почули, що вона якась така, знаєте, наче як от на східний манер, правда? Така незвичайна і одноголосна, не поліфонічна, що дуже нетипово насправді. Це вказує на її дуже-дуже давнє походження, а записана вона була тут, на території Харківської області, вона була записана на території сучасного Богодухівського району. А зараз ми проспівали насправді колядку, яка присвячена хлопцеві Миколка або Іванко, або до кого приходили в гості колядники, кого вони бачили, і вони йому присвячували цю пісню. Ви почули, що він і коней запрягає, і лучко заряджає. А далі ми проспіваємо колядку дівчині, яка називається «Ой, рясна красна». Ми вже неоднократно її тут співали, і ми запрошуємо всіх долучатися. Я впевнена, що ви вже чули її в нашому виконанні. «Ой, рясна красна».
Ой, рясна красна калина в лузі,
святий вечір.
Ще й красніш того дівка батечка,
святий вечір.
По двору ходи, як зоря сходи,
святий вечір.
Водицю несе, як пава пливе,
святий вечір.
Сінечки війшла, сінечки сяють,
святий вечір.
Світлицю війшла, пани вставають,
святий вечір.
Пани вставають, дівки узнають,
святий вечір.
А один каже, чия це дочка,
святий вечір.
А другий каже, це моя дочка,
святий вечір.
Це моя дочка, дівка Юрочка,
святий вечір.
Святий вечір, добрий вечір.